Я приходив сюди. Я 2 роки не розмовляв з Кузьменком і не збираюся цього робити ніколи більше в житті, до кінця життя, тобто. Але ці друзі, які приїхали сьогодні з Новояворівська, наші земляки, просили мене звернутися до нього і сказати йому кілька слів. Справа в тому, що новояворівці були в числі перших, хто приїхав на Майдан автобусами, 200 чоловік. Організував цих людей наш друг, наш спільний з Кузьмою друг, Андрій Штурмак Юр. Він просив тобі передати, що вони сьогодні стоять там на барикадах і чекають тебе там же. Вони хотіли, щоб ти привселюдно вибачився і відмовився від своєї позиції і перейшов на бік свого народу. Тому що ти був в числі тих, хто виставляв сьогодні цих людей на сніг, хто виставляв їх сьогодні під приціли. І ти повинен бути в числі тих, хто їх звітом виведе, для того, щоб в нашій країні перемогла правда і справедливість. Якщо в тебе ще залишилося хоча б грам совісті, ти повинен зробити правильний висновок і піти туди, до людей, до свого народу, який ти зрадив.
Дякую, Ростік. Шура.
Ну, для мене шок. Я зрозумів, якби, що ми живемо дійсно в нечесній країні. Тобто сам особисто на свої очі я бачив оранжевий колір майже по всій Україні. Ми були в Польщі, от ми їздили, ми виступали за Ющенка. Також Польща була за Ющенка майже повністю. От ми були в Гданську.
Які емоції охоплювали вас, коли ви дивилися трансляцію з ЦВК, коли оголошували результати?
Так, ми чекали свої черги, щоб виступити.
Це найжахливіша чорна комедія, яку я бачив в житті. Тобто це реально це чорна комедія.
Там нема кому вірити.
Це чорна комедія. Професора юриспруденції Зварича не допустили взагалі виконати його правом захищені обов'язки. Це просто жах. Це просто жах. Це, власне, про ту Європу, напевно, мріяв Кузьменко, коли з нами їздив. Ми мали такі романтичні подорожі завжди до Польщі, до Німеччини. Ми милувалися Європою і так хотіли, щоб ця Європа була тут. Напевно, він таку Європу і бачив, щоб от вона виглядала так, як вона зараз виглядала. Власне, може, цю мир і стабільність він підтримував, коли за гроші голосував за Януковича. Нехай він прийде сюди в студію, на П'ятий канал подивиться. Тут Європа, Кузьма. Тут вона Європа. Вона в наших серцях, вона сьогодні на Майдані, вона сьогодні по всій Україні. А ти сліпий, цього не бачиш. Тобі потрібно зняти, напевно, окуляри, про які ти так багато співаєш.
Яке ваше відношення до людей, зокрема публічних людей, які чим далі, тим більше висловлюють, точніше змінюють свою позицію? Якщо раніше вони були за певні політичні сили, то тепер вони кардинально змінили свою думку і кажуть, що їх зробили інструментом.
Певні політичні сили зробили інструментом в своїх руках практично весь український народ. Але український народ є настільки толерантним, що він чекав законної спроби змінити цю владу. Мені дзвонили мої друзі з Польщі, вони дійсно казали, що в Польщі відбуваються численні маніфестації. Вони говорили, що вони горді за те, що їхні сусіди є такий спокійний український народ, тому що поляки б вже не залишили каменя на камені від адміністрації президента і вже би давним-давно пролилася кров. Вони горді за нас і вони вболівають за нас.
Як ви вважаєте, яким буде подальший розвиток подій?
Я бачив дуже багато прикладів, коли танки переходили на бік народу. І якщо то правда, що зараз в бік Майдану рухаються танки, я думаю, що вони рухаються туди для того, щоб стати на нашу сторону. Ми зараз після цього ефіру їдемо туди і будемо добиватися, власне, цього.
Ви були на Майдані?
Я не був, на жаль.
Ростік був?
Я провів після я голосував в Новояворівську, я прописаний до сих пір в Новояворівську. 21-22 числа я був у Львові, 22-го вночі я з проблемами виїхав зі Львова, приїхав сюди. Вчора ми цілий день були на Майдані. От сьогодні я півдня <laughs> провів тут, чекаючи можливості виступити, тому що мене обурило виступ Могилевської, мене обурює взагалі будь-яке небажання тих людей, які залізли на п'єдестал свого соціального статусу, подивитися, спуститися трошки нижче, підійти до свого народу, поговорити з ним і зрозуміти, про що він зараз говорить. Сьогодні є український народ. Його не було в 92-му році, на жаль. І влада тоді, на жаль, не змінилася. Влада міняється тільки зараз. Всі, хто має голову, вуха і очі, це розуміє. Не розуміють тільки ті, кому дорожче, напевно, американські президенти намальовані на гроші.
Я хотів просто сказати ще, що ми в першому турі їздили за Януковича. Якби я чесно прийшов сказати це, і чесно прийшов сказати, що я за Віктора Ющенка, і не дай Бог просто люди подумають, що я голосував за Януковича.
Але все ж таки їздили чому?
Ну, є людина-музикант, є людина-громадянин. Тобто музиканту треба заробляти гроші, щоб прокормити свою сім'ю.
Я зрозуміла. Я дякую вам за те, що ви з'явилися сьогодні в нашій студії, за те, що висловились. Ростік, Шура, екс-учасники гурту «Скрябін». Марафон продовжується, обов'язково залишайтесь з нами.